Збирали гроші для ЗСУ. Представники творчого клубу «Фенікс» провели благодійний захід. Зараз на фронті точаться важкі бої. Українські захисники, в тому числі і наші тернівчани, роблять усе можливе, аби стримати ворога. Не секрет, що без допомоги всіх українців це зробити вкрай важко. Зараз кожен на своєму фронті – аграрному, економічному, культурному та інших – робить свою конкретну справу, наближаючи нашу перемогу. Тому місцеві поети на творчому фронті вирішили зібрати кошти на потреби ЗСУ по-своєму. Кожен учасник до благодійного заходу підготував свої найкращі твори. Для цього ретельно готувалися, дехто хвилювався, адже розуміли важливість своєї мети – донести до кожного слухача проблематику та трагедію повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Гинуть наші військові, гине мирне населення, скрізь зруйновані дитсадки, школи, будинки. Все це пафосно звучало у віршах та піснях, але були і ліричні твори про чудову красу неньки України, про лани широкополі, чисте високе небо. Одна з учасниць заходу каже, дуже шокована страшними подіями, які зараз відбуваються на рідній землі, але з перших днів війни переконана в перемозі України. З нею згоден і член Національної спілки письменників України Микола Литвиненко.
Дивишся новини, такі молоді, красиві, такі гарні хлопці і гинуть. І гинуть ще й діти маленькі, ще тільки-тільки жити починають. То що це за такі брати? Що це за таке люди, які стали кидати бомби на ліси, поля? Колись дивлюся, палять пшеницю, Боже, серце стискається. Ну, не можна дивитись. Хіба ж таке можуть робити люди? Це не люди, це не люди, не люди. Хлопці молоді, хай вас Бог береже. Я за вас завжди молюся і ввечері, і з утра. Герої нашої батьківщини, герої наші защитники. Бережіть себе, бо вас чекають всі дома. Слава нашій ЗСУ.
Хочу сказати, що коли ми всі будемо разом, коли вся Україна буде проти ворога, ми переможемо. Це за нами. Ми нікуди не вийдемо з своєї землі. Ми переможемо. Діти допомагають. Ми зараз це зібралися на благодійний концерт, щоб по копійках, хто скільки може, кожен свою лепту несе. Ми переможемо. Слава нашій Україні і нашим Збройним силам.
Таке різноманіття віршів не залишило байдужим нікого, навіть ті, що проходили повз, зупинялися, аби послухати місцевих поетів. Присутні тернівчани та гості міста вслухалися в кожне слово митців, замислювалися над страшними подіями сьогодення і згадували мирне життя, на яке всі чекають з нетерпінням. Загалом захід проходив у теплій домашній атмосфері, та й погода сприяла цьому.
До благодійного заходу долучилося і більш молоде покоління. Серед них і місцевий талановитий співак Влад Пронькін. Він переконаний, такі заходи потрібні, тому вирішив доєднатися до збору коштів, бо вважає, творчий фронт не менш важливий за інші, і, об'єднавшись сьогодні, всі учасники мають змогу наблизити перемогу України в майбутньому.
У цьому благодійному заході я вирішив взяти участь, тому що дуже важливо зараз допомагати нашим воїнам і робити все, щоб наблизити перемогу до нашої країни і щоб все знов зацвіло, і щоб ми жили як життям, яким жили до 24 лютого.
Зазначимо, на заході був вільний мікрофон, тож звернутися до громади міг кожен бажаючий, бо мешканці міста ніколи не стояли осторонь подій, що відбуваються в Україні. Наприкінці присутні згадали хвилиною мовчання усіх загиблих героїв, які відстоювали свободу, територіальну цілісність та незалежність України. Даний захід пройшов з дотриманням усіх вимог воєнного часу.